Сьогодні тридцяте вересня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. тридцятого вересня в Україні святкують Всеукраїнський день бібліотек. Це свято було встановлене в Україні указом президента чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, щоб вшанувати великий внесок бібліотек у розвиток освіти, науки та культури. Бібліотеки в Україні мають давню історію, починаючи з часів Київської Русі, коли перші зібрання книг з'явилися в монастирях та церквах. Однією з найвідоміших бібліотек того часу була бібліотека Ярослава Мудрого при Софіївському соборі в Києві. Сьогодні в Україні налічується понад тридцять тисяч бібліотек, серед яких є національні, університетські, дитячі та спеціалізовані бібліотеки. Найбільшою з них є Національна бібліотека України імені Вернадського. А ще тридцятого вересня Міжнародний день подкастів. Це свято було започатковане дві тисячі чотирнадцятого року Стівом Лі, засновником Modern Life Network, з метою популяризації подкастів як медіаформату. Подкасти – це цифрові медіафайли, які можна завантажити з інтернету та слухати на мобільних пристроях або комп'ютерах у зручний час. Вони стали популярними завдяки своїй зручності та можливості поєднувати прослуховування з іншими справами. Цього дня організовують різноманітні заходи, включаючи багатогодинні трансляції, в яких беруть участь розробники подкастів з усього світу. Це чудова нагода для подкастерів поділитися своїми проєктами та залучити нових слухачів. тридцятого вересня святкують Міжнародний день перекладача. Це свято було започатковане Міжнародною федерацією перекладачів тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, а офіційно визначене тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Дата обрана на честь святого Ероніма, покровителя перекладачів, який здійснив переклад Біблії з оригіналу івриту на латину. Міжнародний день перекладача вшановує важливу роль перекладачів у сприянні діалогу, взаєморозумінню та співпраці між народами. Перекладачі допомагають долати мовні бар'єри, що сприяє розвитку культурного обміну та зміцненню миру у світі. Цього дня народилися тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік українська історикиня бібліотечної справи Любов Дубровіна. тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік український громадський і політичний діяч, націоналіст Дмитро Ярош. тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік український актор, продюсер, політик Пилип Ільєнко.